Мій позивний Карлсон. Коли переводився з піхоти в БПЛА, сказали, що потрібен позивний, треба щось таке, що влітало, тому вирішив Карлсон. Спочатку повномасштабного був стрілець-санітар, ну в піхоті було повеселіше. Скажімо так, та й тут весело. Піхота тоді була зовсім інша, коли я там був. Початок повномасштабного, там тоді дрони особо не літали. То, в принципі, сиділи, вигрібали в основному. От. А зараз, як прийшов БПЛА, то вже стали і ми давай, щоб вони вигрібали. То стало трошки зручніше, скажімо так, себе відчувати, що можемо дати відсіч.
Як думаєте, що він робить?
Искусство – это взрыв.
Він круте оте, що на букву Х називається.
Хлеб?
Ні.
Саме для мене FPV набагато цікавіше, тому що там іде повний контроль. Там ці мікрорухи, там можна сальтухи покрутити, теж цікаво. <laughs> Це вже вдома для душі. От, але Mavic, він сам себе стабілізує, він просто летить, коли ти йому вказуєш напрям. Там не так цікаво виходить. Восени, здається, ми відпрацьовували по ворожому танку, він заставив підбити, його потрібно було добити. Там був відкритий люк, хотіли відпрацювати в люк, але в люк не попали, зате попали прямо під башню і детонувало БК. От там якраз вийшла дуже сочна картинка, таких би побільше. Дуже важливо знищувати підбиті ворожу техніку, тому що вони можуть ховатися під нею, робити склади БК, і вони можуть спробувати її утягти назад і відремонтувати. Тобто потрібно унеможливлювати. Коли до нас приходить нова людина в підрозділ, наш колектив в основному молодий, відвертий, тобто добре всі друг до друга взаємосв'язані, приймаємо всіх залюбки, завжди допоможемо в навчанні, в розвитку. Ніхто тебе відразу на позицію не відправить. Спочатку потрібно пройти теорію, потім практика вдома і потім вже на позицію. Саме цікавих історій, це ми одного разу там завалили одного суслика. <laughs> І, каже, заховався в бліндаж, в окоп, і одну голову висовував, я його шукав, не міг знайти. От, потім я побачив краєм ока його з краєчку, він голову підняв і опять заховався. І я вже потім вже побачив, де він ховається, заходив прямо на нього, і вже тоді почав опиратися, питався відстрелювати, але вже було безрезультатно. Так він в тому окопі залишився. Після закінчення хотілося б далі розвиватися в сфері FPV, в дронах. Це завжди дуже цікаво, там багато ще чого нового. І великий асортимент професій, гадаю, буде після закінчення. Я дуже кохаю свою наречену Єлізавету. Вона, на жаль, зараз за кордоном, в Нідерланди виїхала. Але я за нею дуже скучаю, кохаю дуже.